Добрий день! Сьогодні трохи розповім вам про обробку каменю. Як тільки в нашій країні з'явилася каменна обробка, всім було дуже цікаво використовувати оброблений камінь в виді поліровки. Так, це класний дуже матеріал, гарно сіяє, але питання в тому, що він підходить тільки для внутрішніх сходів. Для зовнішньої обробки потрібно щось інше, те, що не буде склизькити, на чому ви можете спокійно пересуватись. Найпрактичніший варіант – це термообробка. Готові сходи, потім і взимку, і влітку, і при вологій погоді ви можете дуже спокійно їх використовувати. Наступний крок – це ми можемо обробити або піскоструєм, або бучардою. Це ж не слизько, дуже красиво колір каменю передає. Потім ми пішли наступним кроком, ми ще зробили варіанти для фасадів у формі скелі. Це той ж самий лабрадорит, але з іншою обробкою, яке продаємо фактуру. Ну і найпрактичніше на сьогодні рішення – це взяти термооброблену поверхню і додати їй обробку водою. Тоді ми надамо додаткового кольору, бачите всі кристали, пігменти, найкраскравіше виражаються, і це дає можливість і надати йому і кольору каменю, і практичного застосування, що вони слизькі. Навіть торець можна зробити. Тому звертайтеся, надамо вам найкраще рішення.